Вітаю! Сьогодні ми з адвокатом Віктором Кобилянським розглянемо, які ж все-таки зміни на нас очікують з 1 січня 2024 року, та розвіємо міфи, які є найпоширеніші у сфері визначених питань. Тож залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково залишайте коментарі під цим відео при виникненні запитань. Вітаю вас, Вікторе!
Добрий день.
Як відомо, стартує другий етап багатостраждальної земельної реформи, і з 1 січня 2024 року купувати землі сільськогосподарського призначення зможуть не тільки фізичні особи, як зараз, а й юридичні особи. Звісно, будуть певні обмеження, тобто не можуть набувати більше 10 тисяч гектарів землі, а також це мають бути компанії виключно з українськими бенефіціарами. Багато малих фермерів та селян все ж таки хибно вважають, що це будуть певні спекуляції з землями, і великі агрохолдинги будуть купувати значну кількість земель, і, відповідно, через це у них не може бути конкуренції, через це переймаються. Що ви скажете на цей рахунок та що порадите покупцям як фізичним особам, так і юридичним особам?
Дуже довге запитання, але почну з того, що це далеко не другий етап земельної реформи. Вона у нас дуже довга, вона реально почалася з 90-го року, але було кілька таких визначальних стадій, там нова редакція Земельного кодексу 92-го року, коли з'явилася нарешті приватна власність на землю, новий земельний кодекс 2001 року, там дерегуляція, зміна повноважень і нарешті от скасування мораторію, хоча скасування не повне, а часткове. Я недаремно згадав про нову редакцію Земельного кодексу ще 92-го року. Зараз дуже багато політичних спекуляцій маніпулюють людською свідомістю, виступи проти ринку, аж до того, що треба обов'язково зробити земельний банк-монополіст, що треба землю, ну, доходить до того, що забрати у приватних власників. Але ці всі думки, вони з'явилися останні там 3-4 роки. Право приватної власності у нас з'явилося в 92-му році, в тому числі на сільськогосподарську землю. І тоді проти цього ніхто не заперечував. Тому тут ще багато буде досліджень, навіть психологів, політологів, чому, як, для чого це все робилося в плані громадської думки. Я ж наразі хочу все ж таки зосередитися на питаннях правових і найважливіше з них. Ну, перше, це насправді не новина. Тобто це давно прийнято, це давно було відомо. Просто цей етап стартує 1 січня 2024 року. Його намагалися загальмувати, було багато, доволі багато звернень до Верховної Ради, до президента. Давайте Не будемо цього робити. Були відповідні законопроекти з пропозицією от відкласти цей етап на після війни, на 2 роки після війни, на 5 років після війни. От, але вони не пройшли і, ну, на сьогодні, можна сказати, вже не пройдуть, рік закінчується. Да? Верховна Рада не зможе це прийняти. От. Але чому робити, заморожувати ринок саме під час війни? От я логіки цієї не розумію. Хіба нам не потрібна економіка? Хіба нам не потрібно зростання валового внутрішнього продукту? От. Я можу зрозуміти, що для багатьох от 10 тисяч гектар вважають, що це дуже багато. Ну, в першому варіанті законопроекту, який тоді ще подавав уряд Разумкова, було іншу норму запропоновано. 10% від площі сільськогосподарських земель, це виходило десь 240 тисяч гектарів. От. <laughs> Зрозуміло, що таке неможливо було приймати.
Значна.
Зараз прийняли, ну, поки що працює 100 гектарів, з нового року 10 тисяч. Ну, я думаю, що до цього питання ми ще повернемося. Але найпринциповіше, от, якщо не брати людей, які, вибачте, думають телевізором, а не власною головою, які ведуться на різні заполітизовані меседжі, але якщо взяти найважливішу категорію, саме тих, хто безпосередньо працює на землі, чи хто є власником землі. І ось тут я б виділив дві підкатегорії осіб. В першу чергу це фермери або дрібні сільгоспвиробники. І ви абсолютно правильно сказали, що вони дійсно бояться, що вони не зможуть конкурувати на цьому ринку. Що їх, вибачте, ну, задавлять ті ж самі агрохолдинги. Чи дійсно це буде? Ну, по-перше, давайте розглянемо попередній етап. Те, що в нас вже працює. Громадяни України можуть вільно купувати сільськогосподарську землю. Ми не бачимо монополізації. Ми не бачимо, що всі олігархи, можновладці, просто багатії скинулися і всі вже накупили собі по 100 гектарів землі і ще по 100 на дружину, на дітей, на маму, на тещу і так далі. От. Цього не відбулося, тобто загроза дещо перебільшена. І взагалі кількість угод з земельними ділянками сільськогосподарськими відносно невелика. І цьому є дуже просте пояснення. Переважна більшість сільськогосподарських земель обтяжена орендою. Тобто немає сенсу купувати земельну ділянку, яку орендує хтось інший, бо оренда не припиниться. Тобто я купив, але я користуватися не можу, користується досі орендар. Стосовно можливостей скупити багато земель, не намірів, кажу саме про можливості. Ну, от, уявіть собі агрохолдинг, у якого тисячі чи десятки тисяч гектарів землі, і якщо раптом він все це захоче скупити, вибачте, а де він візьме стільки грошей? Так, він багатший за фермера, але все одно це дуже великі суми. І агрохолдинги, більшість з них, переконаний, цього робити не будуть. Чому переконаний? Тому що була можливість фактичного викупу цих земель і останні 2 роки. Через уступку переважного права, це передбачено законом, тобто на підконтрольних фізичних осіб, і це не відбувалося. Знову ж таки, цьому є пояснення. Агрохолдингам вигідно працювати на орендованій землі. Так, вони будуть купувати землю, але це буде пізніше, це буде поступово і це не буде масово. Крім того, ну, просто треба уявляти собі технологію аграрну. Мені, припустимо, я чи фермер, чи керівник агрохолдингу, неважливо, мені може бути цікаво придбати у власність земельну ділянку, але я не стану купувати в іншій області, чи там за 300 кілометрів, чи навіть за 50 кілометрів. Мені зручно обробляти землю єдиним масивом, тому я буду розглядати в першу чергу земельні ділянки, які поруч з тими, що вже у мене існують. Тому конкуренція надто великою не буде. Да, вона буде. Вона буде існувати, в тому числі між фермером і агрохолдингом, коли на одну ділянку претендують дві особи, хтось може заплатити більше, зрозуміло, власник продасть тому, хто заплатить більше. Але знову ж таки, треба розуміти ще й психологію, навіть менталітет селянський. Якщо агрохолдинг, умовно кажучи, заплатить комусь 3 тисячі доларів за гектар одному, щоб от перебити ціну фермера, от, то хтось інший поруч, знаючи про це, вже ні за що не погодиться продавати йому за 2 тисячі доларів за гектар. Да, будуть вимагати, от ви у того купили за 3, і у мене купуєте за 3. От. І, вибачте, керівники великих підприємств обізнані з психологією, вони це розуміють, і вони будуть дуже обережно до цих питань підходити. От, хоча, знову ж таки, розумію опасіння фермерів в першу чергу того, що їм буде важко конкурувати. Розумію, що у більшості з них немає просто вільних коштів, щоб от 2 числа йти до нотаріуса і купувати землю. Ну, тут теж є варіанти, зокрема, Переконаний, що банки будуть пропонувати кредитування під заставу купленої землі, тобто, як мінімум, частково можна буде ці витрати покрити кредитними коштами. Ну, зрозуміло, це для тих, хто впевнений в тому, що він зможе на цій землі заробити, інакше немає сенсу її купувати. А тепер поглянемо на ситуацію з точки зору власника земельної ділянки. Як ставиться до цього він? А ситуація насправді дуже проста. У нас переважна більшість власників розпайованих колись земель – це люди похилого віку, які не можуть за станом здоров'я, за віком, чи не хочуть, ну, відсутні у них засоби, працювати на землі самостійно. Вони її поки що більшість здають в оренду. Вони її готові продати, тому що діти теж поїхали в місто, не хочуть цим займатися, і вони тільки чекають кращої ціни. Ну, коли буде краща ціна? Коли буде конкуренція. Тобто для них якраз ця ситуація вигідна. Крім громадян, з'являється ще велика кількість юридичних осіб, потенційних покупців, і за рахунок конкуренції ціна буде зростати.
Повністю підтримую ваші слова, проте все ж таки хотілося б, щоб ви конкретизували, що б ви порадили все-таки малим та середнім фермерським господарствам для того, щоб захистити свої інтереси, щоб у них була більше змоги для конкуренції з великими агрохолдингами.
В першу чергу, ну, я завжди згадую, на одному заході в ТПП України кілька років тому виступав фермер, який говорив, що у нього є земля у власності, у нього є земля в оренді, він хотів би, щоб більше було у власності, і він проти ринку земель. А як же набути у власність? Так от, чому він проти ринку земель? Якраз зрозуміло те, що ми говорили, він боїться конкуренції, він боїться того, що хтось купить, а він не зможе. Що та земля, яку він сьогодні орендує, завтра оренда припиниться, і власник продасть комусь іншому, бо хтось інший запропонує більше. Тому в першу чергу я б звернув увагу на те, що давай цинічно і відверто. Власність – це надійно. Вам треба прагнути оформити власність на землю. Тому що оренда рано чи пізно закінчується. І, ну, скажімо, для оренди земель державної і комунальної власності сьогодні вже нові правила діють, що такі договори не підлягають поновленню, укладенню на новий строк, тільки знову через земельні торги. І це отут не факт, що ви зможете виграти на цих торгах. Тому треба подбати про переведення оренди у власність. Подбати яким чином? Поки існує оренда, У вас є переважне право на викуп цих земельних ділянок. Переважно, тобто ніяких торгів, тобто ви можете претендувати на цю землю. Спробуйте скористатися цим правом. Чим довше термін оренди, який залишився, тим дешевше ви зможете придбати землю. Тому що менше буде конкуренції, менше буде охочих купити її зараз. Навпаки, якщо оренда закінчується, ну, можливо, інші будуть претендувати, які просто запропонують вищу ціну, і ви не зможете це зробити. Тому в першу чергу подбати про орендовані земельні ділянки. Потім ви зможете вже думати, чи варто розширювати свій земельний банк, чи варто купувати суміжні ділянки, ну і як мінімум стежити за ситуацією на ринку. З 1 січня вона почне мінятися. В першу чергу дивіться, звісно, на динаміку цін. Ну і я думаю, що ви всі люди досвідчені, знаєте, от, наприклад, ситуацію, можемо згадати актуально після початку повномасштабного вторгнення, різке зростання курсу валют і, наприклад, цін на паливо. Але ми знаємо, що це різке зростання дійшло до якогось піку на ажіотажному попиті, а потім все ж таки знизилось і тоді стабілізувалося. Так от, бажано, щоб ви не сприймали цей ажіотаж, не взяли тоді, коли ціна найвища, якщо вона потім може знизитися. Ну, намагатися аналізувати цей ринок. Але поступово йти до викупу земельних ділянок. Ну і окрема історія, ми її зараз не будемо розглядати детально. Якщо у вас досі є землі в постійному користуванні чи довічному спадкованому володінні, зверніть увагу на пункт 6 прим. Перехідних положень Земельного кодексу, він регулює процедуру викупу цих земель. От взагалі для державних комунальних земель сільськогосподарського призначення продаж заборонено, але є виключення саме для фермерських земель, які можна викупити за нормативною оцінкою, без проведення торгів і ще й з розстроченням платежів на 10 років.
Дуже вам дякую за відповідь. З покупцями, я думаю, все зрозуміло нашим глядачам. Хотілося б ще уточнити, можливо, є якісь поради саме продавцям цих земель?
Знову ж таки, слідкувати за динамікою цін, не поспішати, продавати. Продавати, розуміти, що якщо у вас земельна ділянка, ви її віддали в оренду, вам найвигідніше продавати, коли оренда закінчиться, чи коли вона вже підходить до кінця. І обом категоріям, і продавцям, і покупцям. От хочу обмалювати дуже просту історію. Зараз складне життя. У багатьох реально є села, в яких майже не залишилося чоловіків, всі на фронті, крім тих, що заброньованих, працюють власне в виробництві. От, дуже часто виникають ситуації, коли от людині просто терміново потрібні гроші на поховання, на лікування, на навчання, можливо, комусь на весілля, життя продовжується. От. І через це людина розглядає варіант продати землю от просто зараз. Можливо, це не найкращий варіант. Можливо, те саме, от коли стикається з цим орендар, який, в принципі, готовий купити, але от просто зараз він цього не може зробити. От. Можливий варіант виплати частини орендної плати наперед, там, за рік, за два, щоб допомогти людині, натомість людина погоджується там продовжити договір оренди. Тобто завжди можна знайти порозуміння і домовитись. На жаль, у нас є ситуації, коли от зустрічав власник орендованої земельної ділянки, каже, я її хочу продати, підкажіть мені, як її продати, кому завгодно, тільки не орендарю. От не склалися у них стосунки. Тому нормальні людські комунікації взаємовигідні тут повинні бути.
Дуже дякую вам. Хотіли би ще почути вашу думку з приводу закону України про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України, котрий набере чинності 26 січня 2024 року. Його вже в народі охрестили так званим виключенням селищ міського типу. Відповідно до цього закону, населені пункти з компактною забудовою чисельністю населення понад 10 тисяч осіб, вони будуть відноситись до категорії міст. Відповідно, ті, які більш садибної забудови та чисельністю 5 тисяч, будуть відноситись до селищ і всі інші до сіл. Хотілося б уточнити саме вашу думку, чи несе таке об'єднання позитивні зрушення для адміністративно-територіального устрою, чи все ж таки ви спостерігаєте в цьому питанні певні підводні камені?
Я б почав з питання дерусифікації. У нас є традиційні найменування, от все ж таки було в Україні не селище, а містечко. От, можливо, було б парламенту варто розглянути цей варіант.
Але, в принципі, оце якась бюрократична мова селища міського типу, селища сільського типу, вона недоцільна. Те, що це зробили, можливо, формальність, можливо, от, як кажуть, зміна вивіски. Але резон в цьому є. Хоча резон криється трошки далі, глибше, в питаннях містобудівної діяльності, тобто, яка забудова буде дозволена в населених пунктах різного типу. Бо, вибачте, є село традиційне з одно-двохповерховими будинками, досі зустрічаються ще старі хати під стріхою, ну, от як називали їх. От, але є села, статус села, а в ньому 15-20-поверхові будинки, от біля Києва, наприклад, це поширено. Ну, фактично спрямовано на регулювання саме містобудівної діяльності. Але я б звернув увагу ще на те, що цей закон не є якимось дуже самостійним. Це продовження адміністративно-територіальної реформи, яка от відбулася у нас, от останній значущий етап <clears throat> перед останніми місцевими виборами. Ну, дуже часто кажуть, що якраз для проведення цих місцевих виборів. Я нагадаю, у нас створені нові територіальні громади, які значно більші за розмірами. Інколи територіальна громада сьогодні – це колишній район області. Вони великі. Ці громади майже, ну, паралельно це йшло, закон про дерегуляцію, вони отримали набагато більше повноважень. В першу чергу це стосується землі, землі колишньої державної власності перейшли в комунальну власність цих громад. Ну, за деякими виключеннями. Тобто ресурсу стало набагато більше. Попри це, вважаю цю реформу, ну, дещо поспішною і недостатньо підготовленою. От, можливо, дійсно поспішали, тому що вже місцеві вибори проводити за новим територіальним устроєм. Чому це вважаю? Ну, от, можете сприймати це як анекдот, ну, от, наведу приклад. Подається позов, колишній Поліський район Київської області, зараз він відноситься до Вишгородського району. За процесуальним законодавством позов має подаватися за місцезнаходженням відповідача. Питання. Місце знаходження відповідача – це Вишгородський район, значить до Вишгородського суду, чи до Поліського суду, району Поліського вже не існує.
Питання з кадастровими номерами. Якщо ви бачили колись документи на землю, знаєте, от кадастровий номер складається з чотирьох частин, розділених двокрапками. Перша частина – це КОАТУ, код адміністративно-територіального утворення. У нас вже кодифікація змінилася, а кадастрові номери залишилися ті ж самі. Але набагато важливіше інше. Нові місцеві ради, вже от новообрані, не мають достатньої підготовки, не мають фахівців, не мають навіть достатньо інформації. От земля до них перейшла в комунальну власність, а скільки, де, яка, вони цього не знають. Вони не можуть сьогодні в більшості випадків ефективно розпоряджатися цими ресурсами. Не можуть достатньо наповнювати бюджет. У нас через землю, у нас досі практикуються, з місцевих рад телефонують, питають, а підкажіть нам, як нам укласти договір, щоб от наші аграрії, крім того, що вони ще податки платять, да, щоб вони ще підтримували там, чи дороги прибирали, чи ремонтували, все інше. Тому що місцеві ради відверто не можуть впоратися з проблемами на своїй території самостійно, в тому числі через оцю трошки квапливу адміністративну територіальну реформу. Але я думаю, що це все врешті-решт налагодиться, інструменти для цього є. Зрозуміло, зараз основні зусилля у всіх нас на перемогу, але і цю проблему подолаємо разом з тим, як подолаємо окупантів.
Повністю підтримую сказане. Хотіла б вам дуже подякувати за таку цікаву розмову. Я впевнена, нашим глядачам було дуже корисно та цікаво почути цю інформацію. Проте, якщо залишаються запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях під цим відео або звертайтеся за телефоном, вказаним на екрані. Окремі питання, які будуть найпоширенішими, ми висвітлимо в окремих відео. Дякуємо за увагу та з наступаючими святами!
До побачення.